Ультрабуки – один з головних трендів розвитку ринку ноутбуків, і нікуди від цього не подітися. Але у цього тренду є один маленький недолік. Усі ультрабуки дуже схожі один на одного, як за дизайном, так і за технічними характеристиками. Тим не менш, команді Технопарку все ж вдалося знайти модель, що сильно вирізняється з-поміж інших. Зустрічайте H P Envy чотирнадцять Spectre. За своєю начинкою це звичайний ультрабук. Процесор Core ай п'ять з тактовою частотою один і сім, чотири гігабайти оперативки, сто двадцять вісім гектарів жорсткий диск. Відео вбудоване Intel ейч ді чотири тисячі. Для легких ігор вистачить, для серйозних – ні. Одним словом, для класу ультрабуків усе стандартно. Значно цікавіше стає, якщо почати говорити про дизайн. Отож, кришка моделі виконана із захисного скла Gorilla Glass, так, того самого, яким покритий екран вашого смартфону. Тож кришка відіграє таку собі роль дзеркала, на ній відображається увесь оточуючий світ. Суть, звісно, в понтах, у створенні іміджу, називайте як хочете, але хлопці тепер будуть хизуватися перед дівчатами, а власники дівчата, напевно, будуть розглядати на ній власне симпатичне личико. Але з Gorilla Glass, е, ні, вона не згоріла, вона це воно, Gorilla Glass. І з ним є одразу три нюанси. По-перше, це ціна. Ультрабук коштує приблизно дванадцять тисяч гривень. По-друге, як можна здогадатися, його поверхня непогано так збирає на себе відбитки пальців. А по-третє, його вага. А важить Spectre майже кіло вісімсот, що вже якось зовсім не в'яжеться з попередніми вимогами Intel до цього класу техніки. А от в H P на це мають свою думку, і на гаджеті гордо красується наліпка саме зі словом Ultrabook. Хоча людина, яка може викласти дванадцять штук за комп'ютер, швидше за все має і автомобіль. Тож проблема ваги, мабуть, відпадає. Тим же, хто полюбляє багато пересуватися з технікою пішки, ми би з купівлею цього ультрабуку поспішати не радили б. До речі, додає йому ваги і трохи більше від стандарту екран. Він тут чотирнадцятидюймовий, але розміщений на шасі в тринадцять і три дюйми. Тобто рамки навколо екрану майже немає, і це справді круто. Кути огляду в нього не надто широкі, але безпосередньо до кольорів претензій у нас немає. Вони насичені, яскраві, приємні. Роздільна здатність також хороша – тисяча шістсот на дев'ятсот пікселів. Gorilla Glass покритий також і простір під клавіатурою. Він, на щастя, відбитки уже не збирає і виявився доволі приємним для зап'ясть. І його, звісно, можна не боятися подряпати, наприклад, металевим ремінцем від годинника та й взагалі будь-чим. І ще одне можна сказати абсолютно сміливо. Оця суцільна обробка Gorilla Glass дійсно робить цю модель статусною, та й схожих на неї просто немає. На задній кришці також знаходиться логотип компанії, який ефектно підсвічується білим кольором. Білу підсвітку має і клавіатура. До речі, її яскравість не регулюється. Загалом стосовно дизайну до цього H P дійсно не підкопатися. З цікавих речей відзначимо датчики руху. Наприклад, все та ж підсвітка клавіатури автоматично вмикається, коли користувач поруч з ультрабуком, і відповідно вимикається, коли користувача поруч немає.
Модель оснащена і прокачаною акустичною системою Beats Audio. Звук на спектрі дійсно потужний, і за нього відповідають оці два доволі великі динаміки. Звучання насичене, гучності вистачає із запасом. Традиційно врубаємо. В якомусь кафе вам точно захочеться зробити погучніше, і ви напроситесь на зауваження. У правій частині гаджету є ще й спеціальна панелька, яка дозволяє регулювати гучність, вимкнути звук зовсім або ж витягти вже віртуальну панель з більш детальними налаштуваннями. Насправді це зручно, особливо це регулювання гучності. Це річ, яку ви справді будете використовувати дуже і дуже часто. Батарея тут на п'ять тисяч вісімсот міліампер, і при помірно активній роботі нам вистачило її десь на чотири години. Що цікаво, в зарядне ви можете паралельно встромити і ваш смартфон та підзарядити також і його. Оригінальне рішення. Ось таким доволі неоднозначним виявився наш герой, у якого, до речі, є й молодший двоюрідний брат. Це H P Spectre X T, також ультрабук. Начинка в нього така сама, а от дизайн зовсім інший. Ніякого Gorilla Glass в ньому немає, екран вже тринадцять дюймів, аудіоможливості погірше, ну і звісно ціна. Він дешевший на дві тисячі гривень. Тож, якщо у вашому житті статус значить усе, H P Envy чотирнадцять Spectre дійсно стане непоганим варіантом, можливо, найкращим. Для усіх інших є усі інші моделі, не такі дорогі, не такі важкі, які можна мацати як останню портову дівку і нічого не боятися. А зайшовши в кафе, побачити там людину за точно таким же гаджетом. І якщо ви на таку ситуацію подивитеся з посмішкою, знайте, ви легко проживете своє життя і без цієї моделі від H P.